Е, ч- Частина з цих людей своїх, і тому одним нормативним актом ми там, е, як ото там із водою немовля виплескуємо, да, тому що якщо із тридцяти п'яти тисяч там корупціонерів, але хай там всього там п'ятдесят, але це, це потрібні люди, яких не, не, не можна, щоб вони були в цьому списку. І тому давайте всіх помножимо на ноль зараз е, і, і все таке. Але я думаю, що тут, ну, у них, о, навіть якщо б вони хотіли, у нас є все-таки, у нас є завжди туз в рукаві, і цей туз називається джі сім. Да? Ну, і не тільки джі сім, а взагалі там це НАТО, Є С, там це країни, які можуть на нас тиснути, там от Прибалти, ну, Балтійські країни або е, поляки, як наші союзники, вони, вони в джі сім, але вони теж можуть тиснути з тим, щоб не було таких всяких дебільних виборів, да, там, типа, щоб там Стефанчука там, там казали, та попустись.
Мгм.
От, щоб не було таких випадів з НАЗК, що давайте всіх, ну, фактично простимо, обнулимо і перегорнемо сторінку і почнемо спочатку ловити корупціонерів, а цих якби пробачимо. Я, я думаю, що такі нормативні документи не пройдуть, тому що, ну, принаймні, от е, теж я сьогодні бачив опитування останнє, у нас буквально за місяць на чотири відсотки скоротилася кількість симпатиків в Сполучених Штатах. Тут треба в барабани бити. Якщо ми в місяць будемо по чотири відсотки втрачати тих, хто готовий нам допомагати, то це, ну, то нам скоро е, хана. Е, от, то, е, значить, Путін правий в своїх стратегічних е, цих, в своєму стратегічному баченню, що Захід посиплеться, що Захід відмовиться підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. От, і що буде такий самий, як, е, ну, як я коли на днями Соловйова чув, що там, типа, скоро Захід буде, Америка буде тікати з України, як свого часу з, з Афганістану. І там, типа, і ми, як таліби Афганістан, ми їх голими ручками возьмемо. Да? Ну, це таке ж на Росії зараз вже розказують. І тому, звичайно, мусить зробити якісь висновки Офіс президента. І отут я не впевнений, що вони зроблять якісь висновки, тому що, ну, хлопці не на, не на те на, налаштовані. Да? От, але наші союзники мусять якось на це реагувати, е, і в тому числі, щоб не допускати зраду в, в оцих всіх речах в корупції. Тобто, е, ну, тут яка парадоксальна ситуація? От у мене є дуже чіткий інсайт перед тим, як вони їхали ще е, в Нью-Йорк, ну там їм по шапці е, дали, да, десь в кулуарах і Зеленському, і особливо Єрмаку багато наговорили, і кажуть, на Рамштайні Єрмака відзивали за куліси, і теж йому розказували, що його особисто що чекає, от, якщо він буде продовжувати таку політику. Але принаймні у них тоді була е, бажання, по-перше, що вони, е, от я зараз не шуткую, <laughs> тобто я це чув і сам не вірилося, але я, ну, це я чув точно. Е, е, ну, залізний інсайт, що вони коли летіли туди, то Зеленському казали: ну, Володимир Олександрович, ти ж найвеличніший, от кого ти обнімеш, то і буде президентом. Вони типа будуть на перегонки бігати, щоб тобі руку потиснути. Так не сталося, і було розчарування. От, але е, друге, що вони казали, ну і що, що тебе будуть звинувачувати, що у вас корупція? І що, не дадуть денег? Так не дадуть, ми скажемо, ну не дасте денег, ми програємо війну. Воно вам треба. І типа їм нікуди діватися. І от зараз і, йтиме така ситуація, що Захід буде вимагати е, ну, е, гроші і зброї в обмін на реформу і боротьбу з корупцією, а вони будуть казати, і що? Як вони, як ото ж їхні виборці казали, а то Путін нападе, а то вони, а то що, денег не надіте, щоб ми програли війну? Типа, куди ви дінетесь з підводної лодки? І от такий настрій в Офісі президента. Але я думаю, що е, е, все-таки у союзників є, що їм сказати, тому самому Єрмаку, що а куди ти, Андрій Борисович, течеш? На Росіюшку, в Оман, куди? Десь на Балі, в Китай, куди ви будете тікати? Тому що в Європу вам шляху не буде, тому що тут вас будуть пресувати. От, і тому побойтесь Бога, попустітесь і давайте до кінця війни там будемо будем сидіти тихо і намагатися е, е, красти менше. Е, от, е, хоча, ну от бачите, які у них настрої. У них настрої такі, що е, їм, їм пробачать все. Тому що треба пробачити Україні, а вони, а Україна з Єрмаком і Зеленським в одній лодці.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Некоректне питання. Отут, отут КМІС, е, я думаю, що замовником якраз був Офіс президента, і вони нав'язали КМІСу некоректне питання.
Мгм.
А чи вважаєте ви, що є якісь там позитивні зрушення? Ну, взяли ж мера Сум, да? Ну, наче ж є, да, там, типа.
Мгм.
Ну, наче ж Коломойський в СІЗО, ну, так а що ви хотіли? Е, е, В Резнікова ж наче зняли, тобто є якісь, чи чули ви про позитивні якісь там моменти, що когось взяли на корупцію? Ну да, чув, о, все запишемо, да, там, типа, це як ото в армії, знаєте, там, типа, э, там, рядовой Иванов, у тебя ноги волосатые, да, волосатые, ну так и запишем, в ватных кальсон не надо, да? <laughs> Ну, все ж там. От, оце і, і, і в, оце десь приблизно те там. Ви чули щось там? Ви чули, що Коломойський сидить? Да, чули. Ну, все, значить, некоректне питання. Якби коректніше було задане питання, а воно було от у Разумкова в, в позаминулому, да, що чи відповідає там президент за корупцію, це теж, можливо, і не дуже там коректне питання, да? До речі, але там сімдесят вісім відсотків сказали, що да, сімдесят вісім відсотків, да, що пов'язано. Раз в Міноборони е, ворують, значить, це, це ж все одно, це ж зона відповідальності президента. Якщо президент контролює все, то якраз президент тоді за все і відповідає. Е, от. А от корупція це таке, там побороли. Так що я би не став особливо напирати на це питання. Це вони зараз, вони зараз там у Зеленського розганяються, що от увірували люди, там типа що. І вони зараз це показують всім послам, що дивіться, у нас суспільство все вже думає, що все попустило. Ага. А у нас е, в Сумській області от е, п'ятого жовтня відбувся тендер, і те, що було там в Запоріжжі, е, коли там труби були щось в два рази дорожчі, то, то, то тепер Запоріжжя попустилось там, тут ще більше, ніж в два рази. Тобто, ну, там, типа, в два з половиною рази ціна на, на труби дорожча. один і вісім мільярда гривень на відбудову, а це гроші, які фактично дали нам союзники, тому що все, що вони дадуть, іде ж в загальний фонд. Да? Ну, вони там створили фонд, і з цього фонду якби субвенції роздають. І все весь час виграють фірми, які пов'язані там, ну, з, з центральною владою. Київські фірми у якомусь в Чупаховці Сумської області виграє київська фірма. Ну, ми ж розуміємо, що вона пенку зробить, а потім наймуть місних, і місні будуть робити. А ці утащать тільки свою, свою маржу. І що це? Це що, поборена корупція? От, і знову видають тільки або своїм, або підрядники свої, або там, ну, там одній громаді нічого не дали, одній дали там шістсот мільйонів. Ну, от і все. <laughs> Все, що треба знати.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.